Любі воїни, ви наші захисники, надія та опора.
Ви хранителі спокою та мирного неба над головою.
Пишаємося вашою мужністю та відвагою.
Ми впевнені, що завдяки таким героям, як ви, Україна переможе.
1 жовтня – День захисників і захисниць України, День мужності, сили та любові до рідної землі.
Захисники України – це звичайні люди, які стали на захист нашої батьківщини. Вони стали героями, титанами для того, щоб ми могли жити в мирі та спокої. Їх відвага надихає, дарує віру і силу кожному з нас. Наші захисники і захисниці України завжди будуть для нас супергероями. Сьогодні ми дякуємо кожному, хто став на захист України: військовим, медикам, волонтерам, рятувальникам і всім, хто щодня наближає перемогу.
Завдяки цим людям ми маємо можливість жити, мріяти та навчатися.
Для мене захисники України – це люди, які дуже сміливі, які захищають нас. Я дякую захисникам України за те, що я можу малювати, за те, що я можу ходити в школу.
Дякую захисникам за те, що я можу зараз зустрічатися зі своїми однокласниками, ходити містом і жити спокійно.
Дякую за те, що я можу вільно ходити на тренування.
Дякую за те, що я можу спокійно гуляти Харковом, не боючись за своє життя.
Дякую українському народу та українським захисникам за те, що українська нація живе і за те, що українська нація реконструюється. І дякую за те, що я не соромлюсь бути українцем.
Дорогі наші захисники та захисниці, ми щиро дякуємо вам за відвагу, силу та любов до України.
Кожного дня ви робите неймовірне. Оберігайте нас, наших рідних і нашу свободу.
Ми пам'ятаємо про вашу нелегку службу і віримо, що добро обов'язково переможе зло.
Бережіть себе, ви наші справжні герої. Ми чекаємо вас з перемогою.
Повертайся, будь ласка, живим. Я прошу не багато, не мало.
Кожен вечір молюсь всім святим, щоб нещастя тебе не спіткало.
Щоби янгол закрив од біди, над тобою розправивши крила, і щоб куля лихої орди не побачила, не зачепила.
Ясним ранком та днем дощовим я шепочу у синє небо. Повертайся, будь ласка, живим. Батьківщина чекає на тебе.
Дорогі захисники і захисниці, бажаємо вам миру і добра.
Щастя та тепла.
І нехай кожен день наближає нашу перемогу.
Бажаю вам повернутися додому та бажаю вам виграти цю війну.
Щастя, здоров'я.
Бажаю вам скоріше повернутися додому, щоб у вас все було добре і ви були живі.
Бажаю і захисникам, і всім здоров'я
Бажаю сили.
і слава Україні!
Плече на плече з українським народом, не дивлячись на тих, які не вірять в нас. Ми відбудуємо українську державу.
Слава захисникам і захисницям!
Слава Україні!
Героям слава!